Читання з книги Сираха. Похвала мудрості у ній у самій. У Богові знаходить власну похвалу. Серед свого народу проголошує власну славу. У згромадженні Всевишнього вона уста розтуляє. Перед його воїнствами проголошує свою славу. Серед свого люду звеличується. У святому згромадженні знаходить захоплення, у людному зібранні обраних прославляється, і між блаженними благословляється. Мов той теребінт, я розпростерла галузки, і віття моє, віття слави й ласки, мов ті виногрона, я пишне гілля вигнала, і кліття моє плоди преславні та багатющі видало. Я мати красної любові, остраху, знання і благонадії. Я даю вічні блага всім моїм дітям і тим, що від Бога призначені. Прийдіть ж до мене ви, що мене бажаєте, і живіться досита плодами моїми. Згадка про мене солодша від меду, і мов спадщина солодша, ніж медовий стільник. Хто мене споживає, той ще схоче споживати. Хто з мене п'є, той ще захоче пити. Слово Боже.
Мене прославлять всі земні народи. Мене прославлять всі земні народи. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Богові, Спасителі моєму, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління. Мене прославлять всі земні народи.
Бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і з роду в рід Його милосердя для тих, хто Його боїться. Мене прославлять всі земні народи. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних благами наситив, а ні з чим відіслав багатих. Мене прославлять всі земні народи. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив батькам нашим, Авраамові та роду його аж до віку. Мене прославлять всі земні народи.
Читання з послання святого апостола Павла до Галатів. Брати, ми, як були малолітніми, були підневільні первням світу. Коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, народженого від жінки, народженого під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця Духа свого Сина, який кличе Авва, Отче. Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то й спадкоємець завдяки Богові. Слово Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Радуйся, Маріє, сповнена благодаті, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим.
А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перше читання з книги Сираха говорить, що я мудрість Божа і я поставила намет у Якові. Слухаючи цей фрагмент, ми можемо побачити цей такий поетичний уривок, де Божа мудрість говорить про себе. І ця мудрість була з Богом від самого початку, і тепер ця Божа мудрість живе серед людей. Вчителі церкви в цій мудрості вони бачили церкву. Тобто, читаючи цей фрагмент, роздумуючи, вони в ній бачили однозначно, що це є церква. А також в цій Божій мудрості бачили Богородицю Марію, яка цілковито повністю прийняла Божу волю. Оце те, з чим ми часто боремося. Ось. Не говоримо, що вже живу не я, живе мені Христос. Але постійно говоримо, що я, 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 я. І коли ця Божа мудрість каже, я поставила намет серед свого народу, то ми пам'ятаємо, що і Слово стало тілом і оселилося між нами. Тобто Бог став людиною, не втрачаючи своєї божественної природи. Тобто є і Богом, і є людиною. А намет – це, власне, тіло Ісуса Христа, в якому Він жив між нами і живе. І першою такою, скажімо так, оселею, да, для Бога стала хто? Діва Марія. Бог її вибрав, щоб війти в цю людську історію, щоб війти в ці страждання, які ми переживали від падіння Адама і Єви. Тому Марія, так як ми сьогодні переживаємо свято Марії Ангельської з Порціункули, тому вона є живою Порціункулою. Тобто вона є тим місцем на присутності Бога, де Бог є. І яка це Марія? Вона є тиха, проста, маленька, але в якій діє оця вічна благодать, в якій є присутня ця благодать. Потім ми співали цей псалом псалом, але це Євангелія від Луки, перший розділ, «Величає душа моя Господа». І він зглянувся на покору слугині своєї. Тобто це пісня самої Марії, це Марія, яка вихваляє Бога. І що цікаво, що вона не говорить про себе, вона прославляє Бога. Тобто живу вже не я, живе мені Христос. Тому вона говорить про Бога, вона захоплена Його добротою, Його любов'ю, Його милосердям. І вона щаслива не тому, що вона особлива, але вона щаслива, тому що вона довіряє повністю цілковито Богові. Тому що вона розуміє, що то Бог з нею розмовляє, то Бог з нею спілкується, то Бог прийшов, щоб спасти рід людський. І тому Бог прагне, щоб і ми мали таке подібне серце, як мала Марія. Не горде, не сильне, відкрите, слухняне, покірне. Бо що робить Бог? Бог скидає гордих, а покірних підносить. Так, як ми чули в цьому слові. І тому саме такий був святий Франциск. До свого навернення горда людина була до квадрату. Але коли зустрівся з Ісусом Христом, зустрівся з Богом, Бог змінив його серце і став покірним. Тому прагнув, щоб його не називали отець, а брат. Бо хотів бути простим, хотів бути серед народу, бо прагнув бути як Христос. І тому саме Бог таких прощає і таких наповнює. Тому Порціункула – це не просто храм, до якого ми заходимо, а це знак того серця, яке відкрилося, як Марія, і дозволило Богові прийти. Друге читання з послання апостола Павла до Галатів говорить нам про те, що ми не раби, що ми є Божі діти. І це сталося завдяки тому, що Бог став людиною. І Він прийшов не безпосередньо, а через Марію. І тому Він прийшов саме через її так. Амінь, так, фіат, іншими словами. Бог війшов в світ, щоб що зробити з нами? Усиновити нас. Щоб зробити нас справжніми дітьми. Тому через хрещення ми є цими вибраними дітьми, усиновленими. І Франциск дуже добре розумів, що це дуже глибоке, що він не раб, не слуга, Не номер один в системі, так як часто це буває. Він, да, Христос, Син Отця. І тому жив з великою довірою до Ісуса Христа. І тому Він прагнув, щоб кожен з нас саме це переживали. Тому Порціункула – це не тільки місце страху, де ти приходиш і боїшся, да, чогось. Це місце, де ти можеш відновити цю гідність Божої дитини, де ти знову можеш стати цим сином, донькою кого? Бога, не цього світу. Далі Євангелія, де бачимо це благовіщення, чуємо про це благовіщення. Каже ангел: радій, благодатна, Господь з тобою. І це момент, коли все якби міняється, повністю все. Бог стукає, да, в двері людської історії. Але приходить не для того, щоб осудити, щоб тебе знищити. Він приходить через тишу, через ангела, да? До дівчини, яка, якщо подивитися очами цього світу, нічого не значила. Хто вона така? Якась там Марія, да? Десь там вона там жила. Ось. В якомусь провінційному містечку в Назареті. Ну хто вона така? Але що робить Марія? Дуже важливо, що вона слухає. З одної сторони, а з іншої сторони вона ставить питання. І що каже? Да? Довіряє і каже, нехай буде так. І оцей момент для всіх нас дуже важливий. Да? Бо через її амінь, да, приходить спасіння. Бо Бог що робить? Він питає дозволу. Приходить і запитує її. Да? І отримує цей дозвіл через покору. Через покору. І тому Порціункула – це місце, де Франциск теж сказав Богові, що нехай буде так. І тому я і ти, як грішники, можемо сказати, я, Боже, тобі довіряю. І Бог тоді починає діяти. Якщо ти не говориш Богові, я не довіряю, хочу жити для себе, ну то звісно, що Богові важко діяти. Ось. І тому свято Порціункули – це місце, да, святої Божої благодаті, лагідності, любові, милосердя.
Тому Бог не нав'язується, звісно, Він не ламає нас, але Він приходить як до Марії, як до Франциска і питає, чи ти впустиш мене до себе? Чи ти дозволиш, щоб я діяв в твоєму серці? І коли ми входимо з вірою в будь-який храм, ну, як це, як Порціункула, ми, можна сказати, що входимо в серце Марії, де живе Христос. І там чекає на нас що? Любов, милосердя, пробачення. Тобто чекає нас нове життя. І тому сьогодні Бог каже кожному з нас, мені і тобі, я хочу пробачити, я хочу бути з тобою. Ти не раб, ти мій син, ти моя донька. Якщо повіриш цьому, ну звісно, можемо тоді, якщо віримо, довіряємо, можемо сказати, ось я слуга, чи я твій, чи твоя, і нехай мені буде згідно з твоїм словом. І цього хоче Бог сьогодні почути від мене, від тебе. Тому дає нам це слово, дає це свято, дає цю можливість переживати, але хоче почути ці слова. Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Амінь.
До тебе руки наші простягаєм, і про молитву просить кожен з нас. О, Матір Бога, знов тебе благаєм, за нас ти заступайся повсякчас. Аве Марія, Аве, Аве Марія, ми величаємо тебе, Царице світу. Аве Марія, Аве, Аве Марія, хай доброта твоя в серцях любов засвітить. Ми хочем бути завжди вірні Богу, хоч часто нас світ. Та ти говориш все почати знову, і в серці розквітає віри цвіт. Аве Марія, Аве, Аве Марія, ми величаємо тебе, Царице світу. Аве Марія, Аве, Аве Марія, хай доброта твоя в серцях любов засвітить.